Привіт, малята! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Я вам пропоную пограти у чудову музичну гру разом із цеглинками. Якщо у вас вдома немає цеглинок, ви можете взяти будь-що. Горішки, каштанчики, кубики, навіть коробочки із сірників ви можете взяти. А якщо у вас є ось такі цеглинки, то це дуже-дуже добре. Гра називається "Тук-тук". А грати будемо ми ось так. Дивіться уважно. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук. По цеглиночці стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери і на іншу поміняй. Гру спочатку починай. Зрозуміли? А тепер спробуємо під музичний супровід.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай.
Ось така чудова гра у нас вийшла з цеглиночками. А мені дуже хочеться побачити, як же ж ви грали вдома. Тож буду чекати від вас фото та відео. А я з вами прощаюся. До наступного заняття. До побачення!